Власне кажучи, під удар в Калузі також потрапив і завод «Тайфун». У відкритих джерелах вказується, що він займається розробкою та виробництвом складної радіоелектронної техніки спеціального та цивільного призначення. Утім, за даними військового порталу Defense Express, головний напрям діяльності «Тайфуна» – берегові ракетні комплекси, які окупанти використовують для обстрілу українських міст. На додачу, завод у Калузі виробляє корабельні радіолокаційні станції, постачає системи електроживлення та бере участь у виробництві компонентів для виробництва інших видів озброєння у морській та береговій тематиці.
Прилетіло і до Курської області. РосЗМІ пишуть, що під атаку потрапив аеродром Халіно. Там базуються винищувачі-бомбардувальники Су-30 і по летовищу нібито вдарили саме ракетами «Атакамс». Крім того, через обстріл поранені щонайменше двоє військових, їх повезли до лікарні. Губернатор Запорєбріка Олексій Смірнов відзвітував про 7 збитих ракет і стільки ж безпілотників. Ну, до речі, цьому аеродрому вже перепадало. Востаннє ракети передавали йому привіт наприкінці липня цього року.